Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні покажу вам, як продовжує розкриватися Венерин башмак. Господі, яка це краса! Ви тільки погляньте. Диво, цей черевичок. Це так чудово спостерігати за таким дивом, за таким прямо, я не можу це взагалі назвати, ну диво. Як воно повільно відкриває свої пелюстки. Гарний, гарний такий клас. Йдемте на вулицю, я вам покажу, що я зробила з калиною. Так, погляньте, по-перше, я із сином прибрала плетючі троянди, тому що, гляньте, прогнив зовсім забор. Ну, його треба міняти, але ж і вона завжди в мучнисті, оці борошниста роса, хворіє, оті пагони звисають негарно. Мені не подобається, як вона хворіє постійно. Тому ми вирішили із сином поприбирати. І ось тут також, бачите, біля лавочки, пам'ятаєте, вона завжди, вон Альфа бігає, завжди якась така, ну, незграбна, негарна. В тлі, я розумію, що потрібно бризкати. Ще я хочу ось цю вейгелу прибрати, звідси пересадити. Ну, бачите, вона там. А ще вирішила абрикос оцей прибрати. Мене трохи засмучує те, що влітку потрібно буде, ну, вікна, якісь жалюзі, що воно і стіну якби дає тінь на стіну, не тільки на вікна, але ж ялинку буде гарно видно. Та і провода, бачите. Так, ну йдемте далі. <clears throat> Це гортензія Limelight, вона змінила трохи колір. Гарнезна, бачите, яка трохи рожева стала. Троянди ось зацвіли, гляньте, це така класнюча, ароматна. Сьогодні, мабуть, пересаджу вже в горщик цю розебудку і ось цю гортензію пересаджу в горщики. Так, далі.
Уже й бур'янець поріс, тільки порвала вже знову. Калину, друзі, я вирішила, так, оце прибереться, це Альфин диванчик. Калину я вирішила зробити деревцем. Розсадила, дала сусідці один кусок, два посадила на городі в кінці. А цю хочу сформувати деревцем, якщо у мене, звісно, вийде, тому що я так вважаю, що їх декілька сортів, і не кожен онтузик, не кожен сорт може бути, напевно, деревовидним. Можливо, якщо буде дуже сильно давати пагони, то буде вже кущем. Так, тут трохи порвала бур'янця, там ще трохи залишилось. Ось, ну отак. І вже бур'ян, ну тільки рвала, і вже, бачите, агаву я викопала у горщики. Здрасте. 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 Куколка. Ти мамина куколка. Так, і ось цю агаву викопала. Ну, тут коріння невеличке зовсім. Ось так, потихеньку наводжу порядки. Побігла гавкать. Ой, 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 вокруг хати. Ну, ось так, друзі. Буду вам далі знімати відео, як розкривається мій башмак. Як приберуть, сусід хоче забрати на дрова абрикос. Я думаю, це так буде світло, гарно. Ну, на цьому всього вам доброго, всього гарного, тихого дня. І від Альфи вам привіт. Всім пока.